Як працюємо яросом ранньої весни по деревах і кущах? Перша обробка, яка дуже важлива, це підливання. Потрібно підлити. Кожне дерево потрібно підлити. На 10 літрів води 25 мл яросу, чекаємо 7 хвилин і підливаємо. Підливаємо від 5 до 20 літрів під кожне дерево розчину, в залежності від його розміру. От під таке деревце достатньо 10 літрів розчину. І обов'язково, дуже важливо, обробка по зеленому конусу. От ми на сьогоднішній день ми маємо бруньку, яка вже тронулася в ріст. От уже по цій бруньці можна працювати. Можна працювати, скажімо, і пізніше, але найкраще, от уже на сьогоднішній день уже можна з нею працювати. Як можна раніше покласти сюди розчин яросу. Що робить ЯРОС? Ми яросом заселяємо мікробіоту в ґрунт. Ґрунт починає оздоровлюватися. Що значить оздоровлюватися? Збудники хвороб, грибки в ґрунті. Коли ми заселяємо яросом мікробіоту, вони стримуються. Тобто мікробіота, яка їх врівноважує, ЯРОС заселяє її туди і стримує ті патогени і шкідливу мікробіоту в ґрунті. Крім того, ЯРОС в ґрунті запускає процеси, які вже активізують ґрунт, і ґрунт починає виробляти мікро-макроелементи, тобто мінерали, які буде давати рослині живити. Коли ми працюємо по конусу, ми активізуємо фотосинтез. Ріст і фотосинтез. Листочок, який з'явиться, саме з нього росте рослинка. Він генерує цукри, з яких потім росте все тіло, і дерева самого, і плодів. Дуже важливі для кущів, для багаторічних насаджень перші дві обробки ранньої весни. Перше, підливаємо дерево, як тільки почався сокорух, як тільки починає набубнявіти брунька. Підливаємо розчином ЯРОС. На 10 літрів води 25 мл яросу. 7 хвилин чекаємо і підливаємо. Від 3 до 20 літрів на кожен кущ, в залежності від його розміру. І оприскуємо, стараємося попасти на фазу зеленого конуса. Тут уже ми отримали листочки. Але якщо листочки ми не встигли перший раз обробити, значить починаємо і обробляємо зараз. Ну, старатися попасти по зеленому конусу, а потім десь через 2 тижні ще один раз підливаємо і оприскуємо. І так уже, в принципі, можна лишити на сезон. Це буде дуже серйозна підтримка для наших кущів. А якщо є можливість, то ще один раз в місяць робимо підливку і опиляємо по листочках.